Сім фактів про медальйон святого Бенедикта. Одна з найпопулярніших речей у спадщині святого Бенедикта, батька Європи, це хрест специфічного малюнка, тобто для нас медальйон святого Бенедикта, з яким пов'язано багато відпустів і захист від будь-якого зла. Життя святого Бенедикта. Щоб зрозуміти символіку медальйону, потрібно знати один випадок із життя цього святого. Бенедикт три роки прожив відлюдником у печері. Оскільки він був знаний як свята людина, одна релігійна громада попросила його посісти місце її голови, який на той час саме помер. Деяким братам спільноти ця ідея не сподобалася, і вони спробували вбити Бенедикта отруєним хлібом і вином. Як і святий Йоанн Євангеліст, Бенедикт також чудесним Божим втручанням був урятований від отруєння. Коли він чинив знак хреста над отруєною їжею, то зрозумів, що його намагаються вбити. Тоді він перекинув келих і наказав круку віднести хліб геть. Медальйон святого Бенедикта. На лицьовій стороні медальйона зображений святий Бенедикт, який тримає хрест у правиці та святе правило у лівиці. Поряд із ним ліворуч зображено розбитий келих, із якого вилазить отруйна змія, а праворуч – крук. Над келихом та круком вигравіювано слова «Crux Sancti Patris Benedicti» – Хрест святого отця Бенедикта. По колу медальйона написано «Eius in obitu nostro presentia muniamur» – Нехай його присутність захистить нас у час смерті. На зворотному боці медальйона зображено хрест, на якому вигравіювано початкові літери слів «Crux sacra sit mihi lux» – Нехай хрест святий мені буде світлом. Та початкові літери слів «Non draco sit mihi dux» – Нехай сатана не буде мені провідником. Біля самого хреста знаходяться початкові літери слів «Crux Sancti Patris Benedicti» – Хрест святого отця Бенедикта. На обідку вигравіювано початкові літери двовірша «Vade retro satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala, quae libas, ipse venena bibas». Відійди від мене, сатано, не спокушай мене марнославством. Зле є те, що пропонуєш, сам пий свою отруту. Вгорі над хрестом можна побачити слово «пакс» – мир.
Повний відпуст тим, хто носить медальйон. Повний відпуст у годину смерті отримують ті, хто носить медальйон святого Бенедикта і виконують такі умови. Якщо віддають душу Богу, якщо сповідаються та причастяться, або, якщо це неможливо, прикличуть ім'я Ісуса зі щирим каяттям. Серед відпустів, якими папа Бенедикт чотирнадцятий у своєму бреве від дванадцятого березня тисяча сімсот сорок другого року наділив цей медальйон, є і повний відпуст за звичайних умов: сповідь, причастя, молитва в намірах Святішого Отця, на свята Різдва, Богоявлення, Стрітення, Великодня, Вознесіння, Трійці, П'ятдесятниці, тіла і крові Христових, Успіння Пресвятої Богородиці, свята Непорочного Зачаття, Різдва Пресвятої Богородиці, всіх святих та святого Бенедикта одинадцятого липня, якщо вірні принаймні один раз на тиждень виконають одну з умов: молитва Розарію, навчання у вірі, відвідання хворих, милостиня бідним, участь у святій службі. Часткові відпусти можливі за умови відмовляння багатьох молитов, побожності та численних добрих справ. Походження медальйона святого Бенедикта. Немає точних відомостей про те, коли з'явився медальйон святого Бенедикта. Під час суду за чаклунство у Натарнберзі поблизу аббатства Маттен у Баварії тисяча шістсот сорок сьомого року звинувачена жінка свідчила, що не мала жодної сили над містом, оскільки воно перебувало під захистом Христа. Під час розслідування на стінах згаданого аббатства було знайдено велику кількість накреслених хрестів, оточених літерами, значення яких з часом забулося. В одному записі тисяча чотириста п'ятнадцятого року було знайдено зображення, на якому можна побачити святого Бенедикта, що в одній руці тримає палицю з хрестом, а в другій – сувій. На палиці та на сувої написано цілі речення, що пояснюють значення літер на медальйоні. Пізніше медальйони з образом святого Бенедикта, хрестом та початковими літерами почали вироблятися у Німеччині і таким чином поширюватися у Європі. Папа Бенедикт чотирнадцятий у своїх коротких листах від двадцять третього грудня тисяча сімсот сорок першого року та дванадцятого березня тисяча сімсот сорок другого року офіційно схвалює медальйон. Милості, які сходять за посередництвом цього медальйона.
Захист від чар та інших диявольських впливів. Захист від пригнічення та зваб злих духів. Допомога у наверненні грішників, особливо коли вони перебувають у смертельній небезпеці. Захист від спокуси. Дія проти інфекційних хвороб та отруєнь. Допомога вагітним у безпечному народженні. Захист під час бурі, ураганів та інших природних катаклізмів. Допомога у лікуванні тілесних недуг. Як носити медальйон святого Бенедикта? Медальйон носять на ланцюжку на шиї, прикріплюють до розарію по центру хреста, часто тримають у кишені або сумці, машині або над дверима чи вікном, ба навіть вкладають у фундамент будинку. Слід пам'ятати, що використання будь-якого релігійного предмета служить як нагадування про Бога та спрямовує нас на служіння йому та нашим ближнім. Медальйон не може вважатися талісманом або якимось магічним амулетом. Хрест щасливої смерті. Розп'яття, відоме під назвою Хрест щасливої смерті, зветься так не тільки через екзорцистські властивості медальйона та Пресвятого Христового тіла, а й через захист, який виходить зі смерті самого святого Бенедикта. Папа Григорій Великий так описує смерть святого. За шість днів до того, як полишити цей світ, Бенедикт наказав відкрити його гробницю. Одразу після того впав у лихоманку, яка супроводжувалася високою гарячкою. Він часто втрачав притомність. Оскільки з дня на день його стан погіршувався, святий Бенедикт наказав братам перенести його до каплиці, де він зміцнів на силах, приймаючи тіло і кров нашого Спасителя Христа. Доки його слабке тіло підтримували двоє його учнів, він виструнчився, простягуючи руки вгору до неба, і в такій молитовній позі віддав душу. Молитва до святого Бенедикта про захист від лукавого. Святий Бенедикте, ти цілковито віддався Богу і жив тільки для Нього. Своїм прикладом, своєю вірою і своєю любов'ю до Бога ти доторкнувся до стількох благородних душ, які прийняли ідеали монашого життя. Святістю своєї душі та настановою Святого Духа ти протистояв силі сатани, щоб урятувати від його влади душі тих, кого він хотів навіки погубити. Отче Бенедикте, пом'яни нас перед Богом, щоб прихилив до себе всі душі, які, подібно до тебе, бажають жити у вірності Євангелію. Святий Бенедикте, бережи нас від лукавого, який хоче, щоб ми зійшли з Божого шляху, шляху добра та істини.
Захисти нас від ворожих засідок, врятуй нас від його пасток. Зміцни нас проти напасті та будь з нами у час смерті нашої. Святий Бенедикте, Божий улюбленець, віддали нас від сил зла та навчи нас у кожну годину зберігати мир у серці. Амінь.